Да, дисклеймер, тут можливі спойлери. Я таки дочитала «Сліпобачення» і сама з того дивуюся. Більше того, тут ще є два спін-оффа. Оповідання, яке називається «Полковник», яке я прочитала. Прикольно. Ну як, не так, що прям геть прикольно, але у порівнянні зі «Сліпобаченням», в принципі, десь на рівні. «Комашині боги», які я прочитала півтори сторінки і забила з чистою совістю. І пояснення. Анатомія, фізіологія шифраторів. Шифраторами називають цих же ж прибульців, що мене насправді вкурлювало. Тому що прибульці, по ідеї, це які прибули кудись. Прилетіли, щось там сфоткали, і то не обов'язково особисто, да, я так розумію, що це могли бути якісь дрони чи щось таке. І от чого ми до них приперлися? Ну, типу, земляни приперлися до них. Чому вони прибульці? Ми прибульці. Історія не виглядала як така, яка стосується вампірів в принципі. Якщо ти відчуваєш, що ти маєш щось пояснити, значить ти недостатньо добре зробив свою роботу. Може, це так трошки жорсткувато, але я так це сприймаю, тому що, ну, вони в кінці, я ну, конкретно з цієї нотаточки про вампірів навіть не дізналася більше, ніж дізналася зі самої книжки, що, ну, типу, та нотатка була трохи зайва, як на мене. Але якщо далі там щось іще пояснюється, то, ну, вже запізно, sorry, я вже забула все, що я читала. І от книга дуже сильно заточена на те, що ти зрозумієш, ну, ти цікавишся наукою, і тобі буде цікаво, можливо, я так думаю, впізнавати якісь речі, які ти так знаєш. У мене це трапилось там півразу, я там якісь побачила якесь слово, яке мені довелося гуглити, і дуже, дуже зраділа, що я хоч щось знаю. Гомункул. От я знала, що таке гомункул. Пишаюся собою страшно. Типу, нарешті мені це знання десь знадобилося. <laughs> Kind of. Окрім того, що дуже, дуже багато от саме сухої якоїсь оповіді, яка не примушує нічого відчувати, окрім комплексів, розчарування в собі, бентеги і час від часу втоми. Навіть якщо запитання виникають, вони не виникають якось так яскраво, що тебе там мотивує далі читати. Хочеться піти і спитати когось, хто дочитав і кому сподобалось. Мотивує більше на діалог з живими людьми, яким подобається ця книга. І навіть не стільки цікаво дізнатися, чим же вона тобі подобається, скільки просто поставити вже людині, читачу, фанату запитання, а що це означає, що це означає, що оця розмова була б цікава. А сама історія в книзі мені цікавою не була. І з самого початку, як тільки я почала читати, я помітила, що головний герой багато говорить, ну, от він щось промовляє, якийсь шматок, що тут сталося так-то, так-то, і потім говорить, не питайте мене чому. <laughs> Тут навіть не суттєво, що це було. Мені особисто в голову не прийшло б. Тому що настільки, настільки багато всього у мене цих запитань, що як там щось працює, а таке відчуття, що автор переживав, що він недостатньо пояснив якихось наукових штук, чи свій світ, чи ще щось. Ну, він не дарма переживав, знову ж таки, якщо нотатки довелось писати, знаєш, десь не допрацював. Ще такий момент, що, типу, як є передісторія у всіх персонажів, і не те, щоб воно прям реально там якось валиться. Мені, я не можу сказати, що мене дуже бісило, що на мене просто вивели якийсь шматок інформації, ні, час від часу книга досить вдало балансує між якимись епізодами, шматками. Багато логічного, багато не те, щоб прям зрозумілого, але такого, яке має потенціал зацікавити, тільки воно щось нікуди не йде. Тому що це або якісь моральні конфлікти чи що, яке просто от ми типу підняли цю тему, ми її навіть не встигли розглянути з усіх боків. Там головний герой то покрутив, покрутив в руках, як кубік Рубіка, покрутив, викинув. І ми, може, повернемось десь до цього, може, ні. Ну, типу, я досить швидко втомилася від того, що постійно підбирається якась проблематика, якось вона розглядається, і це нікуди ніде не йде, воно ні на що не впливає. Ну, хіба що я не считала, ну, просто я тупий. Це ми, ну, типу, вважаємо як дефолтні налаштування. Звісно, може бути таке, що я тупий, і, ну, от якраз ця книга, вона особливо підкреслила, що, ну, Марічка, не розслабляйся. Дуже висока ймовірність, не забувай про те, що скільки ти всього не знаєш і не здатна осягнути. Головний герой таке відчуття, що він нічого не хоче. Ну, типу, я розумію, що у нього там півмозку видалили, що у нього були якісь фізіологічні проблеми, що у нього якісь емоційні проблеми чи психічні проблеми, можливо. Я ось дивилася відео Віталіка, до речі, якщо вам цікавий якийсь змістовний огляд, а не це скиглення від мене, що <laughs> я нічого не поняв, а щось змістовне, то можете піти і глянути на відео Віталіка, він там, ну, знає, про що говорить. А я продовжу своє скиглення з вашого дозволу. Отже, у головного героя таке відчуття, що нема вообще, що його особливо нічого не цікавить. Він розказує про своє попереднє життя. Видно, що у нього є як мінімум якісь травми, якісь гештальти незакриті, щось десь, ну, це не те, що прям <clears throat> геть плоский персонаж, але що він хоче? Просто робити свою роботу. Я не побачила навіть якоїсь особливої пристрасті до своєї роботи, те, що він постійно підкреслює, що він типу, як китайська кімната, що він просто бездумно збирає інформацію, обробляє інформацію, відправляє інформацію, і ми не обов'язково це навіть розуміти, не схоже на сродну працю. І не схоже, що це прям його якась життєва мета. Вижить, Ну, хезе, це тільки там якийсь момент один було яскраво видно, що жити йому хочеться. Він ніби страждає від того, що йому бракує чи то спілкування, чи то розуміння, чи ну, щось якоїсь взаємодії. З іншого боку, не те, щоб він намагається щось робити з цього приводу. Коротше, якісь незрозумілі рефлексії, з якими дуже важко резонувати. Мені особисто було. Потреби, мотивації. Перед нами розкривається дуже широко там внутрішній світ героя. Але цей внутрішній світ ні за що не чіпляє, тому що це якісь філософські розмірковування, які просто плавно, спокійно перетікають з одного в інше. Як весняна погода, просто воно змінюється, і ти такий окей. Те, що геть немає якоїсь особливої хімії у членів екіпажу, мене теж вкурвало. Кожен сам по собі, і вони то підозрюють когось. От з кінцівки взагалі не зрозуміло, тому що то в якийсь момент ніби як ця військова виношувала план саботувати владу, змінити владу, оцього вампіра скинути, що в мене одразу було питання, хіба він там дротиком не під'єднаний до головного комп'ютера? Хіба для того, щоб тобі змінити владу, ну, типу, коротше, от навіть чисто на цьому технічному рівні мені не зрозуміло. Ти чекаєш чіткості, чекаєш, що все стане на свої місця, а от до самого кінця ти його поймати не можеш. Він постійно ухиляється, щоб ти постійно сумнівався, щоб ти постійно думав, що от ти нарешті щось зрозумів, а ні, здалося, або не здалося, я не знаю. Я не люблю таку літературу. Точніше, я не люблю, коли література має на мене такий вплив. Я припускаю, що не всі, хто читав «Сліпобачення», що таке відчувають. Менше з тим, з одного боку, герою здається, головному герою здається, що це цілком ймовірно, що Бейтс збирається скинути Сарасті і стати на його місце. З іншого боку, як чисто технічно вони збираються це зробити, якщо з самих перших сторінок було оголошено, що вампіра особливий зв'язок, причому буквальний зв'язок. От він там якимись трубками під'єднаний, чи якимось дротиком, коротше, щось. Є абсолютно фізичний зв'язок між організмом Сарасті і комп'ютером, ну, типу ТЗМ, кораблем, капітаном, да, як вони говорять. І ще, от чисто тут момент, що про вампірів. Вампіри, мало того, що самі по собі дуже сильно ні о чому, тому що переважно всі етичні міркування, всі все, воно стосується навіть не стільки поведінки там, чи взаємодії з вампіром, чи ще щось, скільки, знову ж таки, проблем головного героя, чисто людських, і, можливо, якихось моральних проблем там окремих членів екіпажу. Вампіри, ну, якось найменше. Він тупо один. Нам навіть невідомо, чи є якісь інші, скільки їх, як вони взаємодіють. Ми тільки знаємо, що вони сплять більше, щоб у них їда встигала вирости і не встигала вимерти. Але найголовніше в цьому всьому ще те, що зрештою ж всю книгу ми дивимося про те, що Юка Сарасті, от такий хижак, от він такий соціопат, і всі знали, всім невдобно, але всі знають, що він соціопат. Він дивиться хижо, і він мислить якось по-своєму. Він, коротше, такий особенний, ну це тому, що він вампір. Вампіри якось інакше думають.
А потім в кінці, я попереджала, да, що спойлери будуть, з'ясовується, що Сарасті був фактично оболонкою, інтерфейсом таким, так би мовити, капітана, ну тобто корабля. Люди не люблять приймати накази від машини. І як ніби їм подобається приймати накази від вампіра. Ну таке, моє запитання, чи це було задумано з самого початку, для того, щоб замаскувати, ну тому що, можливо, якби людина надавала, звичайно, накази від імені комп'ютера, то люди більш підозріло до цього ставилися, чи я не знаю, або що. Коротше, самі вампіри, зрештою, не мають жодного значення, тому що це все одно був комп'ютер. І я, чесно, так і не зрозуміла, нафіга він понівечив головного героя, ну, типу, чим Сірі, що він мав зрозуміти, чому на що йому розпанахали руку. Я цього моменту не зрозуміла. Я оцінила, що да, трошки був елемент такого жаху якогось, чи якогось, ну, навіть не саспенсу, а просто, ну да, саспенсу, це відчуття цього переслідування, трошки страху, і от незрозуміло. Але воно як було незрозуміло, так воно зрештою і лишилося переважно незрозуміло. Вони трошки говорили про це з бандою, але вона там, Саша, здається, говорила щось в якомусь такому ключі, як ніби всім все понятно. От, типу, а, ти досі не поняв. От я дочитала, блін, книгу, я досі не поняв. Що? А це те, що стосується вампірів. Те, що от мене підкупило, те, що вампіри в космосі. Ні. Ні, це отмазка в космосі. Це говорящий комп'ютер. Комп'ютер, говорящий кликами. Ну, трошки розчаровує цей момент. От був такий персонаж Шпіндель, якщо я не помиляюся, біолог, який був цікавий тим, що у нього, по-перше, явно був якийсь екзоскелет чи щось таке. По-друге, він був найлюдянішою людиною, здається, серед усіх. У нього навіть були якісь типу стосунки з однією з особистостей банди чотирьох. І це хоч якось тримало історію на таких людських засадах. Хоч щось таке, що могло трошечки десь в мені пробуджувати цікавість. А потім він помирає, і я навіть не розумію, як. От більшість їхніх вилазок в Роршах, в корабель прибульців, мені не зрозумілі. Я розумію, що вони ходили збирати інформацію, але таке відчуття, що просто срасті, які по факту комп'ютер, просто гралися їх туди, просто запускали їх туди і дивилися, що буде. І от ці четверо, чи скільки їх там просто туди ходили, тому що знали, що так треба, постійно опромінювалися страшенними дозами радіації, страждали, їм нудило, що ще робити, да? Там їх видаляли якісь метастази раку по всьому. Ну, коротше, це все. Заради чого? Я не знаю, яку інформацію, нам не обов'язково знати, яку інформацію. Важну.
Може, там і було сказано. Я просто не поняв. Дуже багато чого прогортується як просто як якийсь курсив, що ти його не помічаєш, тому що мозок проскіпує багато речей, які не розуміє, мій особистий так працює. І от те, що лишається, трохи невиправдане, чи що. Отже, на що вони туди ходили, не зрозуміло, чого вони чекали, не зрозуміло, яку інформацію вони зібрали, не зрозуміло, чого вони взагалі полізли, мені теж не до кінця зрозуміло. Деякі персонажі задумуються, починають щось там рефлексувати, але от був як мінімум оцей шпіндель, чи як його, який хоча б намагався щось пояснити людською мовою, до якого була хоч якась симпатія, і у якого були хоч якісь стосунки хоч з кимось. І от зрештою він помирає, і замість нього прокидається його дублер, ну, типу заморожений ще один біолог. Сірі, здається, важко його зчитувати було, чи щось таке. Друге, те, що він постійно курить. Він час від часу якось іще мігрує з одного тіла в інше. Типу, я навіть не до кінця зрозуміла, чи у нього органічне тіло, чи у нього воно частково пластикове, чи, коротше, яким чином він переселяє свою свідомість кудись. І це навіть не дуже, ну, блін, мене навіть не вистачило на те, щоб зацікавитися достатньо, щоб перечитати окремі шматки, переконатися, де воно з'явилося. Багато таких моментів, які просто автор запроваджує, але не пояснює попередньо. От як, наприклад, шифратор, ну або, може, я цього не пам'ятаю. Але в якийсь момент з'являється слово «шифратори», і я розумію, що мова про тих, кого вони називають прибульцями. Мене переслідує відчуття, ой, а коли ми почали використовувати це слово, що це я опять провтикав. І от у мене дуже багато таких моментів, які мали б десь якось пояснитися, і навіть якщо не пояснюються, я просто не встигаю, я не фіксуюсь на цьому. У мене не складається картинка, у мене часто складається просто якась імітація, якісь ілюстрації, а потім Воттс як ніби навмисно кидає якісь деталі і підважує всі мої ці припущення. Я думаю, ні-ні, якщо це отак, то воно не може, значить я все правильно, неправильно думала. Я постійно будую картинку з нуля і потім її гублю. І знову будую її, і знову гублю, тому що якісь нові деталі з'являються, які не вкладаються в те, що я собі уявляю, поки читаю. З одного боку, все робить. Ну, в тому плані, що Пітер Воттс навмисно продумав, що, в принципі, молодчик, концепт, який дозволяє йому не надто заглиблюватися в художню складову. Його головний герой, його головна риса його головного героя в тому, що він спостерігач. Там в самому кінці книги, здається, щось було сказано про те, що а чи існує взагалі надійний оповідач, і я так розумію, це з понтом цієї Сірі надійний оповідач. І я певна, що якби я знайшла в собі сили і натхнення прочитати книгу ще раз, багато чого стало б на свої місця. Мені не хочеться повертатися до цієї історії, бо вона не примусила мене нічого відчувати нового або хоча б якогось глибинного, я не знаю. Воно все трохи так по верхах, а там, де не по верхах, то це в тій сфері, в якій я взагалі дупля не відстрелюю. Тож, ну, ми не зійшлись характерами, скажімо чесно, з сліпобаченням. Але до чого я це, з чого я починала? Збила сама себе, sorry. Про те, що є оцей от принцип show don't tell, да? Коли треба примушувати читача щось відчувати більше, ніж розповідати. Да? Ми всі знаємо, що експозицію подавати так, як написано, наприклад, на Поттерморі, це не ок. От тут якраз через те, що головний герой спостерігач, то це, типу, як якраз такий cheating невеличкий. Автор сам задав оці умови, що мені якраз не треба, щоб герой щось відчував, це не його робота, йому надо просто збирати інформацію. Я не шкодую про те, що прочитала. Ну, власне, що я не хотіла читати, от «Комашині боги» і нотатки я й не читала. Полковника і Сліпобачення я прочитала, не можу сказати, що з задоволенням, але це дуже цікавий досвід. І я боялася, що я просто загоню себе в якісь комплекси, що я от прям геть тупий, і що мені зовсім нічого буде сказати, що я сяду, ввімкну камеру і буду вимушена вам сказати, що я просто нічого не поняв. Але це не так. Просто те, що я зрозуміла, воно мене трансформувалося от в такі враження, які щось не виходять дуже-дуже позитивним відгуком. Sorry. Дивним чином, поки читала, схотілося почитати інший sci-fi. Я часто згадувала «Солярис». Книга, яка примусила мене думати, що я в sci-fi, що мені дуже-дуже важко в sci-fi. І, ну, тепер вона <laughs> витіснена, тому що я буквально згадувала «Солярис» з теплими враженнями, з теплими відчуттями, порівнюючи її з сліпобаченням. Тому що, при тому, що в «Солярисі» був один цілий розділ на кілька сторінок, можливо, десятків сторінок, який мене знудив просто вкрай, але навколо нього, хай навіть я не розуміла, що відбувалося, я все одно відчувала щось. І там була дуже-дуже чуттєва така складова, чисто людська, при тому, що люди десь в космосі, ізольовані, теж їх дуже мало, але я відчувала значно насиченіше. А там отака книжечка. Тож, да, тут геть інша ситуація. На цьому все. Дякую, що додивилися. Якщо вам хочеться якийсь більш притомний відгук, я вас ще раз закликаю сходити, глянути на відео Віталіка з каналу Книжкаріум. Я додам посилання на його відгук в описі до відео. І там же в описі до відео ви знайдете посилання на Монобанку і інші реквізити, де можна задонатити на ЗСУ. На Фейсбучику в Буктубі українською щомісяця публікується звіт за ці кошти. От. А як ні, то все одно підіть задонатьте куди-небудь на «Повернись живим» або що. На цьому все. Дякую, що додивилися.